Соціальна інженерія в творенні совєцької людини. Homo sovieticus. Більшість із вас точно чули словосполучення совєцької людини. Хто ж це? Які характеристики властиві ідеальному громадянину совєцької тоталітарної імперії? Совєтські керманичі вбачали цей ідеал в людині гвинтику, маленький гвинтик, і сумлінному виконанню волі партії, постійно готово до трудових звершень, що межували із самопожертвою та альтруїзмом. Совєтська людина мала бути вихована на світлих ідеалах комунізму і бути позбавлена розвиненої національної свідомості, оскільки вона належала новій історичній суспільності, радянському народу. Одразу після жовтневого перевороту 1917 року російські більшовики на чолі з Леніним здійснили спробу створити принципово нове суспільство, оскільки наявна спільнота людей не відповідала якимось там їхнім ідеалам, і вони вдалися до заходів соціальної інженерії. Одним із перших помітних заходів цієї політики був червоний терор, який на території України розпочався в 1919 році. І очевидці згадують, що будівничі нового суспільства могли розстріляти людину неправильного соціального походження. Наприклад, дворянина, офіцера царської армії, священника, чиновника чи представника буржуазії, ну, по факту бізнесмена. Політика винищення експлуататорських класів особливо особливо активно застосовувалася в районах, нелояльних до більшовиків. А які райони були нелояльні? Ну, наприклад, для України це такі міста, як Київ, Кам'янець-Подільський, територія Криму тощо. Після завершення революційних подій вже в 1920-ті роки більшовики ще марили ідеями світової революції. Вони ж хотіли поширити комунізм на весь світ, але проте вони усвідомили неможливість провести її в короткі терміни, і так з'явилося в них бажання побудувати соціалізм в окремо взятій країні. Задля цього більшовицькі ідеї активно впроваджувалися у систему освіти, а громадянське життя ставало дедалі ідеологічнішим. Тобто радянські творці ідеології пропонували нові імена, оновлений календар свят, проводили політику пам'яті, спрямовану на укорінення ленінських ідеалів в публічному просторі країни Совєтів. Із 1929 року на тлі становлення сталінського тоталітарного режиму розпочався великий перелом. Він мав на меті повністю порвати з минулим, викорінити будь-які прояви опозиційності і нелояльності форми національної свідомості. І значно посилилася, звичайно, що антирелігійна пропаганда. Тому що, ну, ви пам'ятаєте, більшовики були атеїстами.
Трагічним прикладом соціальної інженерії є політика колективізації, що призвела до розкуркулення і спричинила голодомор, геноцид по факту українського народу 32-33 років. Внаслідок масштабного знищення носіїв української національної ідентичності, тобто селян-власників, саме існування яких підривали засаду радянського ладу і дозволило владі оголосити, що в країні жити стало краще і веселіше, тому що позбавились від шкідників народу.
Жить стало лучше, товарищи. Жить стало веселее. Когда веселее живется, работа спорится.
Паралельно із цими процесами розпочалися перші акти репресій проти груп, нелояльних до влади. До прикладу, у 1930 році стався інспірований судовий процес Спілки визволення України на чолі з Сергієм Єфремовим та іншими знаними діячами часів Української революції. Про масштаби цих подій свідчить поширена теза про те, що 1937 рік, тобто великий терор в Україні, розпочався ще раніше, аж в 33-му. І мова йде про численні зрежисовані арешти інтелігенції, політичних та культурних діячів, прихильників курсу на українізації серед членів Комуністичної партії більшовиків. Тобто все, що було пов'язано з українським, винищувалось. Великий терор 37-38 років був уособленням масового винищення потенційно нелояльних представників суспільства. І на відміну, до прикладу, від попередніх етапів соціальної інженерії, цього разу представники совєтських репресивно-каральних органів були значно менш вибірковими. У жорна чистки потрапляли не лише реальні та вигадані троцькісти, петлюрівці та інші вороги народу, а вірні послідовники комуністичної партії, які також ризикували опинитися у розстрільних списках за анонімними доносами або за невиконання так званих репресивних лімітів по кількості виявлених ворогів народу. Загальновідомо є фраза «Революція пожирає власних дітей». Кати потрапляли в розстріляні списки. У 1930-х роках після винищення нелояльних елементів та культурної революції розпочалося активне насадження совєтських ідеалів через впровадження потрібних свят. Ну, найяскравіше це, мабуть, проявилося у традиції святкування Нового року. Тобто відбувалася підміна образу релігійного Святого Миколая на Діда Мороза. В містах і селищах одразу з'являлися ялинкові базари, в магазинах стали продавати прикраси для ялинки. Тож на новий 1936 рік діти всього СРСР уже мали свято ялинки. Тільки не різдвяної, а новорічної. На її верхівці замість вифлеємської зірки була вже червона. Її п'ять променів символізували союз трудящих п'яти континентів у боротьбі з капіталізмом. Ну, класно же придумали.
І починаючи з 1935 року, совєтські люди робітничого фаху були охоплені ідеями перевиконання планових норм, тобто п'ятилетку за 4 года. Стахановський рух, що бере свій початок із рекорду видобутку вугіллям шахтарем Олексієм Стахановим, призвів до того, що багатократно збільшилося виконання виробничих норм у окремих регіонах. І у колгоспах цей рух знайшов відображення у своїй системі, у системі ланкових, зразкових робітників та робітниць, які так трудяться для радянського керівництва. Період Другої світової війни став не лише тяжким випробуванням для людства, а й значним джерелом, що підживлювало формування спільної громадянської ідентичності совєтської людини. Численні прояви героїзму та щирого патріотизму були вихолощені в подальші роки на десятиліття. Маю також зауважити, що до 1965 року День перемоги, 9 травня, не був вихідним днем, що супроводжувався помпезними заходами та масштабним парадом на Червоній площі у Москві. Тривалий час незагоєні рани фронтовиків не давали змогу уславити пам'ять про події німецько-радянської війни 41-45 років. Свідчення реальних ветеранів могли стати на заваді поширенню в суспільстві ще одного міфологізованого ідеалу совєтської людини, як непереможного супергероя, ладного пожертвувати собою за родину, за товариша Сталіна. Повоєнні роки перелік неблагодійних громадян поповнили безрідні космополіти. Пригадаємо, що до цієї категорії найчастіше якраз таки зараховували представників інтелігенції, серед яких в більшості були євреї. Боротьбу із низькопоклонством перед Заходом підсилював початок Холодної війни. Така ситуація стала каталізатором для поширення в совєтському суспільстві ідей нетерпимості щодо інакшості. Пліч-опліч із цими ідеями крокував російський великодержавний шовінізм, який подавався через посилення ролі старшого брата в сім'ї совєтських народів. Російська мова, література, балет та інші культурні маркери претендували на роль загальнорадянських, витісняючи на узбіччя національну культуру та окремішність у неросійських республіках, зокрема і в Україні. Період десталінізації, який ми датуємо 53-64 роками, став уособленням удаваної лібералізації існуючого ладу. Попри заходи, спрямовані на подолання культу особи Сталіна, підвалини пануючого режиму залишилися непорушними. І у цей період влада вдавалася до маніпуляцій. До маніпуляцій вірою людей у світле соціалістичне майбутнє. Маємо на увазі побудову комунізму за 20 років, про яку говорив Хрущов, схвалену в 1961 році.
І досить показово в цьому контексті формування чеснот радянської людини. Моральний кодекс будівничого комунізму, що мав сконструювати ідеальний образ тої самої совєцької людини. Жертовний колективіст, вірний послідовник партії та її настанов, мав виконувати роль несвідомої маріонетки правлячої системи. У цей період очевидними стали вади існуючого економічного ладу, в умовах якого робітник чи то колгоспник не був зацікавлений у результатах власної діяльності. А правління Леоніда Брежнєва найчастіше асоціюють як із таким золотим віком совєтського ладу, так і з періодом застою. В результаті Косигінської реформи 1965 року робітник отримав бодай якісь хоча б малесенькі економічні стимули для покращення продуктивності власної діяльності. Зокрема, там премії, путівочки до санаторію, поліпшення житлових комунальних умов тощо. При цьому навіть радянські сатиристичні видання на кшталт «Перця» викривали такі риси характеру совєтської людини, як крадійкуватість або, як його називають, феномен несунів. Ну, це коли виносили з фабрик, заводів там товари. Схильність до девіантної поведінки, прогульництво, кумівство, отримання неправомірної вигоди. Умови, які склалися після завершення золотої п'ятирічки, спричинили уповільнення розвитку совєтської економіки, коли правлячий режим змушений був реагувати на об'єктивну неможливість виконати програму будівництва комунізму за 20 років. І так Брежнєв вирішив запровадити трішки інший концепт – концепт розвиненого соціалізму, який був закріплений в Конституції 1977 року. І у цей час складніше стає протистояти західним впливам у суспільстві, особливо серед молоді, тому що молоде покоління стає більш відкритим до поп-культури і дуже поширеними стають субкультури та їх атрибути. В умовах застою совєтська людина дедалі частіше стикається із дефіцитом та іншими негативно соціально-економічними проявами. Черги стають буденним явищем в житті мешканців країни. І ідеологічний концепт не витримував зустрічі з реальності, і додатковим чинником, що підважував віру частини суспільства у неминучість швидкої побудови комунізму, визначало явище дисидентського руху, голос якого доносився через явище самвидава. Загострення кризи совєтської системи з середини 1980-х років стало очевидним навіть для партійної верхівки. Розпочата у 1985 році політика перебудови відкрила скриньку Пандори для Радянського Союзу через політику гласності, через те, що по факту припинилася холодна війна та чесні розмови про попередні періоди історії СРСР. Послаблення партійно-ідеологічного контролю на тлі посилення західного впливу і національних ідей в союзних республіках підважили сформований до цього образ совєтської людини. Через переоцінку цінностей дедалі іронічнішим стає сприйняття образу Homo sovieticus. Чимало представників суспільства іронізує з приводу ідеологічної складової совєтської соціальної інженерії.
Політика гласності дозволила донести правду про утвердження більшовицького режиму та розкрити всю правду про добу сталінізму. З огляду на це активізувалися антирадянські рухи, в тому числі й в Україні. Наближення краху образу совєцької людини є ланцюг єднання у січні 1990 року та революція на граніті жовтня 1990. Після відновлення незалежності України частина людей зберегли ностальгічний образ світлого совєтського минулого, що характеризувалося відносною соціальною стабільністю, удаваною величчю, масовим житловим будівництвом та доступними цінами на товари першої необхідності. Через суспільну рефлексію в сучасній Україні подібні погляди дедалі частіше піддаються критиці, що активізувало суспільну дискусію про Homo sovieticus. Тому, друзі, лише неупереджений аналіз власного минулого веде до розвінчання міфів та ілюзій. Численні соціологічні опитування демонструють тенденцію до зменшення ностальгічних проявів при згадках совєтської епохи. Дедалі виразнішою стає тенденція до, навпаки, реконструкції міфу про совєтську ідеальну людину в бездоганному совєтському суспільстві. При цьому наслідки тогочасної соціальної інженерії будуть тривалий час даватися взнаки серед окремих вікових та регіональних груп, і нам потрібно бути до цього готовими. Я дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал «Історія для кожного» для того, щоб краще знати свою історію. Ну і зустрінемось.